Піснях. Та й зрештою тут можемо говорити як про любов, про кохання до дівчини, особливо в стрілецьких і повстанських піснях тема любові, любові до України, тобто тут ці різні виміри любові. Але це тема кохання.
Всяку літературу. Це насправді титанічна праця, я їм дуже дякую за те, що вони цим займаються, але ось тебе запитаю трошечки абстрактніше, але теж важливе питання. Як ти вважаєш, який сюжет, напевно, або який образ, скоріше сюжет, в ось цих суспільно-побутових піснях в контексті воєнної тематики використовується найчастіше? Який воєнний сюжет ти ось своїм фольклористичним оком помічаєш найчастіше?
І для рекрутських, і для козацьких пісень там все ж таки переважає оцей сюжет, коли козак-рекрут від'їжджає з дому і його проводжають мати.